Всім привіт, шановні! Ви на YouTube-каналі Кацапського інферно, це woro2k, я Саша Петрик. Ви, поки ми не почали ще спілкуватися, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку. У нас сьогодні невеличке інтерв'ю. Скоро woro їде на Мальту, на RMR-чик. І насправді ми, ну, план на інтерв'ю був один, да, я такий пишу, мовляв, ну, woro, давай там поговоримо про RMR, запишемо інтерв'ю. От. А тепер, ну, я не можу ж почати інтерв'ю, не спитати в тебе там щось з s1mple і так далі. Розкажи, що там сталося у вас?
Ну, у нас виник конфлікт. Ми грали фінал шоу-матча, де грали легенди Counter-Strike. І ми взяли заміною на фінал s1mple, позвав його Ваня і Вітю Самдаянга. І тому що хлопців не вийшло грати у Демки і у Жекі, у них була офіціалка. І після чого ми зіграли першу карту, виграли, і після мені не сподобалась поведінка s1mple в другій, третій карті, як він говорив під час гри, під час раунда, ці зайві, на мою думку, коментарі кожен раз. І так було мені, я не отримав удовольствия від ігри. І мені було противно так.
Ну, ти, власне, про це і написав в Твіттері.
Я написав про це в Твіттері, і потім він мені відписав, і я відписав йому, і так далі. І так виник конфлікт.
І чим все закінчилось у вас? Чи цим твіттером, в принципі, це і все?
Ні, ну, ми ще спілкувалися особисто, там, в Телеграмі.
Угу.
Ну, нічим добрим не закінчилось.
Понятно. Коротше, у вас тепер надовго, я так розумію, да? Буде ця історія. Реакція ком'юніті тобі як? Ну, мені здається, розділились думки.
Так, ну, реакція ком'юніті мені було байдуже. Тобто, понятне діло, хтось буде підтримувати його, деякі там люди будуть підтримувати і мене. Мені не сподобалась реакція ігроків, які грають і думають, що розуміють гру. Там, наприклад, деякі гравці, деякі там коментатори і так далі. Понятне діло, що вони сказали правду, що це погано зі сторони s1mple, але вони сказали, що він говорив весь час по фактам. Всі прийшли до одного висновку, що він завжди говорив все по фактам в ігрі, але це не потрібно робити під час гри і так далі.
Угу.
А я передивився всі моменти, які там кліпи понакидали, і, на мою думку, там було зовсім не по фактам.
Не по фактам.
Так, зовсім не по фактам. І ну, я б міг би, якби у нас була можливість показати раунд, я б його об'яснив.
Ну, це з цих популярних кліпів, там те, що було.
Так, самих популярних, там 3-4 кліпа.
Ну, давай я знайду зараз, це ж не складно. От цей, да? Який з них?
От перший, наприклад, конектор, так, кліп.
Кон, кон, он. Вова, <laughs> боже, блядь.
Я слепой, они мне флешку в ответ дали.
Как же он хуёво играет.
Я играю скоро.
У нас поки смок, ми не можемо грати.
Никакой синергии, нихуя вообще. Просто как будто мы играем в две разные игры.
Пікай під коври.
Пікай, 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 пікай. Катаю.
Кон. Почему же кон? Удивительно, да? Просто он на шифте ходит <laughs> 20 секунд на стенке.
Окей. Ні, КТ вбивали. Я ставлю.
АВП забрать.
В цьому кліпі я займаю ladder room після смока топ-коннектор і пікаю short. Чувак виходить з кона і вбиває s1mple. Після чого я розвертаюсь і його розмінюю.
Так, давай, давай заново, щоб я зрозумів момент. Значить, ось ти зараз, це s1mple ще живий, заходить в коннектор.
Так.
Ти в цей момент де?
Я в цей момент на шорті, ну, зіг, і дивлюся short.
Угу. Угу.
Потім я розвертаюся, убиваю коннектор, розмінюю його і біжу в коннектор, тому що вся моя команда під А.
Так.
Я граю шифтом, тому що я не знаю інформацію, там, чи ще один може бути jungle і так далі.
Угу.
Потім я розпікую. Да, може, тут я міг би зіграти чуть-чуть швидше і.
І, типу, вбити коннектор замість нього, чи як?
Ні, і зіграти чуть-чуть швидше в цій ситуації, вбити під коврами, і може в мене був би ще шанс вбити коннектор. Ну, я вбив їм саму головну позицію для них, і, наскільки я пам'ятаю, вони виграли цей раунд, і мене вбили з коннектора. І коментарі s1mple мені зовсім не сподобались, тому що він говорив зовсім не по фактам, про якусь тупу гру і так далі, про якусь синергію, я взагалі його не зрозумів, і для мене це вигляділо просто дуже смішно, цей коментарій.
Ну, коротше, я просто, ну, давай тут, може, зі звуком послухати просто, що він сказав, то що від нього, що він тут прокоментував.
Угу. Трошки далі. Трошки назад, назад.
Ну, от ніякої синергії, він каже, назад.
І він це почав говорити в TeamSpeak. Перших там слів 5. І я не зрозумів, постав паузу, так само <laughs> цього тупого, що він говорить таким, типу, почему же con? Я ж не сказав капець con.
Можеш матюкатися, ну, якщо що, все ок.
Да. Я сказав con-con, щоб ігроки прийняли інформацію.
Ну, він здивувався, що тебе вбили з кона, чи як?
Ні, він здивувався, він типа почав говорити, він думав, що я здивувався, що мене вбили з кона.
Ага.
Ні, я не здивувався в той момент, що мене вбили з кона. Мене могли вбити що з джангла, що з кона.
Угу.
Яка різниця? Типа, я, ну, це просто тупі вброси, як на мене, ну, Для мене це було.
Ну, коротше, мені здається, просто у нього горить, то що ти граєш не так, як грають в Наві, там, наприклад, вони все розібрали, і він очікує чогось там від конкретних тімейтів своїх.
Ні, просто тут не було ні однієї ошибки з моєї сторони.
Від тебе.
Ну, чисто я не бачу тут ні єдиної ошибки.
Ну, да, я можу погодитись, просто от я ж кажу, що мені здається, що він чогось від тебе очікував.
Наприклад, тут як в началі кліпа показується, навіщо, коли я в шорту, і він як професіональний ігрок бачить, що я в шорту, навіщо він пригає на лавочку і дивиться, де я знаходжусь. Тобі потрібно, тебе можуть вбити тільки з кона і з вікна. Все. І відтоді ти помираєш з кона, а дивишся шорт.
А, да, реально. <laughs>
От навіщо, де я в шорту? Це ж топ-1 ігрок світу, це все дуже, ну, синергії не появилось.
Ну, синергії немає.
Да.
Ну, в принципі, <laughs> звідки у вас синергія може взятись?
Та як це? В його поніманні синергія сразу повинна бути.
Ну, як тільки зайшли на сервер. Окей, хорошо. Ну от, в принципі, ти класно все пояснив. У цей момент ми будемо дивитись?
Так, це дуже ще один суперсмішний момент, на мою думку.
Ну, давай.
Какой флеш? Дал, дал. А в джангле тип. Да не, ну нахуй, блядь, я тебе даю эту флешку. Нахуя это делать, блядь, Вова? Да, но я говорю тебе, мутится тип. Я даю эту ебаную флешку, тип стоит в коне, уже смог топ-кон, там мутится, он слышит, и тебя он слышит, и меня он слышит. Он просто заходит куда угодно. Блядь, что нахуй, блядь, вообще Мираж не умеет, типа, играть. Ебаный в рот, блядь. Я умер от кона ебаных 4 раза.
Момент, я розкажу чуть предісторію, тому що тут не сразу.
Угу.
Тобто, любий може подивитись ігри, так, це вже потім мошна, мошна, мошна.
Це вже кінець, я так розумію, да? Угу.
Тут в мене є кольт, в нього дігл. Я підходжу до ще перед смоком топ-коннектор, коли дали, даю йому флешку і кажу, дасиш мені мідл. Я йду в вікно, наскільки я пам'ятаю, я вроді шифтом ішов в вікно, просити флешку, щоб провірити мід, тому що перед цим вони зіграли піда, показались, і по ідеї повинні зараз або бути один, або пару людей в міду. І він говорить, може мутитись, може мутитись, да, я це розумію, я попросив флешку, він дав мені флешку, зайшов в смок, чувак вийшов на голови і вбив його. Якщо ти знаєш, на мою думку, якщо ти думаєш, що це погано, то тобі потрібно або відмінити кол. І я думаю, він з тих людей, хто міг би відмінити кол.
Ну, коротше, да. Коротше, каже, він вважає, що ти винен в тому, що він давав тобі флешку і через це його вбили.
Так, що я зробив тупий кол попросити флешку. Ну, ти його продовжив, цей кол, як мінімум. І ти міг би його відказати.
Ну, логічно.
І знаючи його, він би міг відказати. І заходити в смок, коли ти знаєш, що тип може мутитись, він може вийти що направо, що наліво. І зайти в смок, ну, теж не супер, я вважаю, ідея. І нити за флешку, і потім говорити мені в TeamSpeak і так далі. Для мене це дуже...
Ну, він, виходить, що він коли кидав флешку, він же спалився, правильно?
Ну так, він спалився.
І він зайшов в smoke через це. Ну, це вже таке, знаєш, ну, тобто,
Ну да.
Його move коментувати, ну це він так зіграв і зіграв, правильно? Ну що, кожен гравець має право якось помилятися.
Ну так, да. То тільки я не. Та всі роблять мільйон ошибок.
Да.
Просто я не розумію, навіщо це коментувати і де тут ошибка з моєї сторони.
Коротше, виходить, що його логіка така, що ти не мав просити flash. Тому що ти знав, що чувак в коні мутиться, і він знав, що чувак в коні мутиться.
Так. Ну,
А твоя логіка в тому, що ти flash попросив, але він, якщо він вважає, що він її має не давати, то він мав не давати її, якщо він вважає, що це правильно.
так. Або якщо він вже її дав, то не нити після цього, і в TeamSpeak і так далі.
Ну, згоден, згоден. Окей. Твою думку, я думаю, ми почули, момент розібрали.
Та там багато моментів, і мені не сподобалось просто, ну мені навіть не то, що не сподобалось, мені просто смішно з того, як люди говорять про те, що кожен раз, практично кожен, хто багато людей там популярних подивилися ці моменти і сказали так, s1mple вів себе погано, але він все говорив по фактам і так далі. Ну, для мене практично в усіх моментах фактів не було такого, щоб це вважати за грубою ошибкою і так далі.
Окей, два питання у тебе, від мене до тебе. Значить, перше, чи ти вважаєш, що те, як ти бачиш КС, це, типу, правильно?
Ні, не завжди. Ну, нема самого правильного, мені кажеться, бачення на КС.
Ну, тобто, знаєш, ну, як правильно грати, наприклад.
Ну, я вважаю, що я розумію, як правильно грати, так, і можу розібрати, де велика ошибка, а де може бути якась мікроошибка, а де може бути, ну, так склалась ситуація, це Counter-Strike.
Угу. Окей, добре. Я друге питання вже й забув, яке хотів поставити, в принципі. Я думаю, цього більш ніж достатньо. По реакції інших людей, ну, навіть не знаю, що тут ще прокоментувати.
Просто мені показало, що кожен забито.
Кожен просто має право, знаєш, друге питання.
Ні.
Чи ти вважаєш, що кожен має право бачити КС якось по-своєму і відходячи від свого якогось бачення гри, аналізувати?
Так.
Тобто це от якраз до того, що ти кажеш, що інші люди подивилися і сказали, що по фактам. Може, просто вони бачать КС там так, як його бачить s1mple, а не так, як ти.
От, і за що я хочу сказати? Ні, мені кажеться, будь-який нормальний ігрок, який подивиться ці моменти, зрозуміє, що тут нема грубих там ошибок і так далі. Да, може, там на нюку 2 в 1 ми зіграли погано 2 в 1. Но не забувайте, то есть, це просто смішно, от іменно ще більш після ігри, тому що в моменті ти більш фокус на ігру. Після ігри, коли там людина дуже сильно ниє, що ви там зіграли дуже погано 2 в 1, а перед цим при счоті 15-13 він грав так само з Вітєю в клатчі 2 в 1 і зіграв його дуже погано. Він комуніцирував більше, ніж я, але зіграв його дуже погано і не разом.
Найдивніше, що все це сталося на шоу-матчі, блін.
Да.
Ну, типу, це шоу-матч просто. Ну, бач, у тебе трошки мені, ну, у s1mple, мені здається, іноді занадто велике бажання виграти. Це, звичайно, круто, коли ти хочеш вигравати там супер все нереально.
Та в усіх було бажання виграти. Просто, мені кажеться.
Ну, ж кажу, у нього занадто трошки, яке вилилось в результаті в хейт трошки на твою адресу і на адресу інших, не знаю, там наскільки сильно це все залітало. Окей, з цим закрили? Чи ще щось є сказати?
А, так і не доказав. По поводу.
Давай.
Ні, як ти спитав мене про бачення на ігру, і любий, на мою думку, гравець, який понімає цю гру, після цих моментів пойме, що, ну, тут зрозуміло, що тут немає великих ошибок.
Угу.
І в мене просто от така думка склалась, що дуже багато людей привикли к тому, що s1mple для них як такий міні-бог в Counter-Strike, і він, типа, завжди правий.
Ну, да.
І вони не дивляться на ситуації об'єктивно. А вони вже дивляться, типа, ну, він же ж типа топ-1, то по факту він, мабуть, прав.
По факту.
А коли об'ясняєш людині, от я об'яснив момент, і в чому там, от хай мені покажуть, в чому там грубі ошибки, за яких можна пред'являти.
Знаєш, так влаштований світ. У людей, насправді, у жодної людини немає власних думок.
Ну да, я розумію.
Вона просто десь у когось це почула, і <laughs> від того, кому вона довіряє, і залежить світогляд людини, і її погляд взагалі на всі речі в цьому світі. На прикладі там інформаційних атак після повномасштабного вторгнення, наприклад, навіть це є очевидним навіть у такому дискурсі суспільному, не тільки в кіберспортивному. Ну, я, якщо чесно, я сподіваюся, що ви і ти, і s1mple якось переведете це в якийсь конструктивний лад. Ну, або переведете це в якусь подальшу історичне протистояння, знаєш, як Кедіан і Глейв.
Та ні, я думаю, ми не будемо там сваритися і так далі в майбутньому.
І у нас буде завжди, от твоя зустріч там з s1mple десь на якомусь турнірі, це буде щось особливе. Тому обирай. Від тебе, зокрема, це теж залежить, по якому шляху ви підете. Давай потрохи про RMR поговоримо теж, бо взагалі інтерв'ю планувалось про це. Хотів почати вперше, щоб ти розказав про команду, про клуб. Що це? Це тех, Monte, це клуб, це організація, це що це таке?
Monte — це організація, українська організація, яку я познайомився з людиною з монастирища. Monte, як слово назва Monte появилось.
Ну, я чув цю історію, що це монастирище.
Так, і ми називаємо там його Monte. Так просто як свої називають своє місто Monte, а не монастирище.
А, і це поширено у вас там всередині?
В нас поширено всередині.
Ага, клас, прикольно.
Ми думали ще під другим, там футбольний у нас є клуб «Авангард», Це сухопутні війська, які йдуть перші, а в нас такий ще був агресивний там стиль гри, теж прикольно, ну, це, щоб щось було зв'язано.
Але така команда вже є.
Да, така команда вже є.
Тому.
І ми взяли Monte, думаємо, ну, буде Monte. І ми знайшли також хлопців, які согласилися і повірили в проект. Ми їм все об'яснили, всі риски і так далі. І вони согласились попробувати просто зайти на цей ринок Counter-Strike і спонсорувати всю організацію.
Це якісь локальні бізнесмени теж з монастирища?
Ні, ні, ні. Це ми двоє з монастирища, а хлопці з Києва всі.
Угу.
І ми поїхали до них на зустріч, з ними поговорили. Пройшло пару неділь, і ми вирішили все робити, і все.
А хто це такі?
Я почав збирати состав.
Це інформація секретна, чи про це можна розказати?
Це хлопці по 25-24 роки, які займаються криптою.
Ага. Угу.
І команда називається, наскільки я пам'ятаю, ZBC Team.
Угу.
І, <laughs> да.
Ну, да.
І вони, наскільки я знаю, одні з самих крутих таких в Києві з крипти.
І я так розумію, що у вас плани є розвивати Monte в якусь серйозну
Да, надовго, надовго, так. І вони зразу там задавали такі питання, як в будущому академії і проче. Ну, хлопці без там особого опиту вообще в цій сфері.
в кіберспорті саме, да?
Так.
Ну і,
Тому вони повірили, можна сказати, в те, що я їм розповів і так далі.
коротше, виходить, що у вас є якийсь состав наразі, да? Що ви всі там офіційно на контрактах, правильно? Тобто у вас у всіх є якась. Ну, тобто це зараз все функціонує по-серйозному. Прямо зараз.
Так, да.
Все. Оце це не просто якийсь мікс, правильно?
Професійна організація.
І оцей логотип, який ви придумали, офігенний, під тризуб.
Ні, ні. Так, це на логотипі там вроді ножик з Counter-Strike, герб України і герб монастирища.
О, тобто там ще й герб монастиріща є.
Так.
Капець, ні, ну це супер круто, боже. Ну я ж кажу, будь ласка, вийдіть на мажор, я обклеюсь повністю цими стікерами.
Да, дизайнер топ. Базару нема. Договорились.
Я на це дуже сподіваюся. Окей, розкажи про те, як ти збирав, ну, судячи з усього, ти збирав цю команду, цей ростер.
Так, да. Так.
Як це відбувалося?
Ой, ну, це було, я думав, звісно, буде трошки легше. Ну, ще був такий період, що багато гравців не хотіли спішити. А так як в мене було 4 чи 3 неділі до мажора, до кваліфікації на мажор, мені потрібно вже було зібрати ростер і хоча б там недільку-дві пограти.
Угу. Пограти.
І я написав там першому Ралену, Редстару я грав з ним Republic, також йому написав. І написав я Борусу, спитав, він согласився на тестовий період, але я про нього більше думав, тому що його потрібно було купляти. В Endpoint ми його купили, так.
І ви його купили, виходить, що?
І
А секретно, яка сума трансферу такого типу гравця?
так.
Ну, окей.
Просто потім, щоб продавати, не думали. <laughs> Коротше, так, правильно.
Окей, я розумію, ну я мав спробувати, окей.
І Джоел молодий. Ну, з Джоелом також непроста ситуація. Він ходить в школу, останній клас, і получає, також ходить на, щоб отримати права водія.
Угу.
І в нього не так багато часу, тому в нас в основному тренування, ми договорилися, будуть більш пізні, тобто там з 4, з 3 до 9, 10, отак от. Тобто не з 12 часов там, до 8, як обично грають, а чуть пізніше починаємо і там пізніше закінчуємо. І ми там пограли трошки праків, пограли там якісь міні-турніри. І я зрозумів, що для команди там по ролям ще не дуже все класно, потрібно Ралина нема смислу брати. І ми думали, кого взяти, нам не вистачає комунікації, тому що Борос — це такий ігрок, який, ну, не так багато сам по собі говорить, ну, механічно дуже хороший. І я вирішив отак от, можна сказати, пальцем в небо взяти Демкію, тому що я там спитав, як він зараз. І я знаю там його характер, я з ним дуже давно грав і багато грав. Даже такий забавний момент. Колись в перший состав це Київ, я сказав, що якщо ви хочете, щоб я до вас пішов, то ви не берете Демкію. А тепер, спустя стільки часу, я сам позвав його в команду, і ми прийшли разом на RMR. І так отак пальцем в небо ми позвали, я знав, що у нього дуже хороша комунікація. Ну, з комунікацією він не страдає, я грав з ним в ПЛЦ і все. І він, в принципі, підійшов, взяв ролі, які нам потрібно. І так, на ці кваліфікації так.
І якось пазл склався, да? А ти його з його команди забрав чи його кікнули? Він же грав за Бейт, правильно?
Так, ну у нього не було контракту, тому він достався нам безплатно.
Ну, просто ти його вкрав, виходить так.
Ну, можна і так сказати. Ну, його можна зрозуміти, тому що.
Ні, ну Бейт теж вийшли на RMR, в принципі.
Так, да, тому, мені кажеться, ніяких питань немає, правильно?
Ну, все добре, все те, що добре закінчується.
Правильно.
Окей. І що ви там по підготовці в результаті от з цими всіми автошколами Джоела встигли підготуватись?
Ні, чесно скажу, ні. В нас ще був, помімо там ми грали CCT турніри, і C Advanced, і тому у нас Ну, для мене, на мою думку, офіціальні матчі більш продуктивніші, з них більше можна взяти, чи там з тренувального матчу.
Ніж тренувок. Ну,
Но тренувальні матчі також треба грати, щоб не грати хоча б щось, бо ти не зможеш там на офіціалці наігрувати. І тому ми там не сильно встигли підготовитись, ми там першу кваліфікацію проігрували 15-5, дали камбек і програли на допах, це, звісно, було дуже обідно.
це в твоїй команді Старікса, да?
Там, це тільт.
Ну, давай не будемо про це. Ну, другу квалу ви пройшли, класно все було.
Ну, другу квалу ми пройшли. Ну, я думаю, у нас просто була, типа, вообще фрі-сітка, якщо чесно.
Хто там у вас був із серйозних?
Нікого. Ну, з серйозних нікого. Ну, саме сильно LDLC у нас були вроді як. А Манек, все. Ну, і то вони зараз ж не грають на уровні там tier 2 команди, tier 3. Ну, у нас по сітці не було нікого сильного, ми просто пройшли і все.
І як ти оцінюєш свої шанси на мажор вийти?
Хорошо.
Навіть без підготовки.
Ні, підготовка в даний етап вже є.
Ну, типу, у вас буде буткемп, ви підготуєтесь, і шанси будуть великі.
Так. Зараз підготовка у нас вже є.
Угу.
І також буде.
Ні, так я ж питав вас про підготовку до RMR вже.
А, до RMR. А, тоді неправильно поняв просто. Мені, коротше, до кваліфікації RMR.
Ну, до кваліфікації ти відповів, да, що у вас нічого там майже не було.
Да.
А до RMR вже після кваліфікації.
Да, так, ну ми підготовились, небагато, ну в нас ще буткемп, ми знаємо, які карти ми будемо грати в основному плюс-мінус кожен раз.
Угу.
Так, і я думаю, у нас шанси хороші. Ну, я завжди вірю в тільки лучше. І ніколи там навіть не думаю, що може щось піти не так.
Проблем у вас, ну, у вас команда з різних країн, проблем ви приїхати в Мальту не буде ні в кого. Ну, вас випускають, я так розумію, да, без проблем?
Ні, ну в нас
З демки.
новий гравець вместо Бороса Фесор з Данії.
А, Борос.
Так.
А як це сталося тут?
Коротше, взагалі сталося так, що під час тренувань ми дуже часто пояснювали гравцю самі важні моменти.
Угу.
І, ну, коротше, я не знаю, як об'яснити, теж не хочу хуїсосити його.
Коротше, ви його збрили, правильно?
Типа, да, ми його кікнули, і просто він нам не підійшов, можна так сказати. І ми взяли Фесора, і так вийшло, ми переживали за те, що нам, щоб йому не було там обідно і так далі. Але так вийшло, що він попросив у нас зіграти заміною за команду, його і там друзів, просто там один матч.
Угу.
Ми дозволили, але він нам не уточнив, що це був за турнір. Це був турнір від ESL. І після того, як він зіграв за другу команду ESL турнір, він отримав бан на 120 днів ESL турнір, і він не може поїхати на мажор.
Лол.
Навіть і ESL Роттердам так само він не міг за нас зіграти і так далі. Тому йому жорстко Отак от вийшло.
Коротше, виходить, що все склалося ідеально для вас. Ви і так хотіли, щоб грав хтось інший, правильно, і ще й він сам себе.
Так.
Ну, ні, ну це ідеальна історія взагалі. Про Крізена розкажи. Він у вас тренер? Чи він у вас аналітик, чи яку він роль виконує у вас?
Крізен у нас аналітик і менеджер.
Угу. Угу.
Пам'ятаєш, я тобі писав, кого взяти.
Да.
І кому я не писав, в общем, або хтось не міг, або не хотів.
Угу.
Я дуже сильно удивляюсь, чого. Тобто, просто по факту їм всім треба було хоч спитати там якісь деталі і так далі.
Ну,
Я думаю, якби вони там попитали деталі, то б кожен би захотів. Ну і так вийшло, що так Крізен сразу согласився, я йому просто сразу, може, деталі написав. І все.
він же ж буде у вас на турнірі все одно як тренер рахуватись, правильно?
Да, так, він поїде як тренер, да. У нас нема в даний час тренера.
Тобто він виходить вообще на халяву, їде на RMR і буде допомагати вам.
Так.
І, ну, прикольна історія теж. За Айдину теж привіт. І...
Ну, він старається, в нього нема там особого опиту.
Ні, ну він кіберспортивний опит в нього є.
Да, ну, я маю на увазі там менеджера.
Угу.
Ну, так, да. Ну, як аналітика, все, в нього нема там.
Ну, як аналітик, я думаю, він вам може допомогти серйозно.
Так, як аналітику там зробити на противників, там розібрати нам раунди, які потрібні і так далі, так він може допомогти. Ну, також нам в майбутньому потрібен буде коуч.
Коч?
Да, потрібно буде, ну, мені 100% потрібен бути, щоб був якийсь, я вважаю так, авторитет в команді, але не з ігроків, а помімо ігроків.
Угу. Ну, спишемося. Дякую тобі дуже за інтерв'ю. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую дуже нон-стопам. Шикарний спонсор, прекрасний напій. Від себе рекомендую. Ти по енергетикам як взагалі? Ну, ти більш по пиву.
Погано.
Да, детальніше буде в майбутньому відео з woro2k у нас теж на каналі.
Так, пиво.
Про що важливо сказати? Діан, про що мені важливо сказати? Про Stream Point. Шановні, Stream Point, ну ви ж самі бачите, Stream Point – шикарна студія, ми у них тут знімаємо. Якщо вам в Києві треба десь підзняти відосик, зробити трансляцію, щось подібне, звертайтесь до хлопців, контакти ми залишили в описі під цим відео. Також окрема дяка всім нашим патреонам і
Патронам, патронам та патронесам.
патронам і патронам і патронесам. Їх перелік ви бачите на екрані, доєднуйтесь до їхнього, ну, скажімо так, до цієї команди. Це найкращі взагалі люди на планеті, бо вони підтримують Кацапське інферно фінансово, дозволяють нам розвиватись, щоб ми ще більше вам такого контенту створювали. Не забувайте підписуватись на YouTube канал, на телеграм-канал Кацапського інферно, там будуть всі новини з RMR. Будемо там дуже багато розказувати про наших, особливо українських гравців і українські команди, які їдуть на Мальту боротися за вихід на мейджор.
Все сказав? Мені здається, все.
Не забувайте підтримувати Україну і слава Україні.
І на Вову підпишіться обов'язково. На...
Та не обов'язково мені пофіг, да.
Не Тебе ще пофіг, да? Коротше, окей.
Ну, типу, серйозно.
На Вову можете не підписуватись. Слава Україні! Героям слава! На все добре.